30 вересня модники та модниці Рівного мають змогу поринути у прекрасний світ новинок, відвідавши шостий сезон Fashion Time. Цього разу на подіум вийдуть лише 30 моделей. Вони покажуть свіжі доробки від місцевих дизайнерів та світових брендів. Організатор Оксана Ігас радіє, адже завжди до цієї події підходять креативно, тому усіх секретів не розкриває.
Ця подія починає набирати обертів і стає актуальною, цікавою не тільки для дизайнерів, не тільки для стилістів, які працюють з брендовим одягом, але і для рівнян, і для моделей. Більше того, у нас, наприклад, в школі моделей навчаються дітки, які батьки попереджають заздалегідь, що якщо вони беруть участь у Fashion Time, то всі решта заходів, які заплановані сім'єю на вихідні, відміняються, тому що діти беруть участь у Fashion Time.
Закриватимуть шостий сезон дві колекції місцевих дизайнерів. Фелікс Родіонов вже показує моделі з нової колекції. Каже, цього разу використав індивідуальний підхід до клієнтів. Натомість дизайнерка Зіна Троянчук нову колекцію приховує за лаштунками. Її секрети розкриває усно.
Это <laughs> коллекция «Сюрприз». Модели будут платья-трансформеры, многослойные наряды с отстегивающимися деталями. То есть, ну, что невеста сможет быть в трех образах на своем празднике, одев всего лишь одно платье.
До творчої роботи запросили і професійну модель Оксану Сладковську. Дівчина зізнається, була перерва у кар'єрі 6 років. Шанс вийти на подіум вирішила не втрачати.
Люблю модельний бізнес взагалі, тому що для мене це принесло дуже багато і в саморозвитку, взагалі в тому, як почувати себе. Тобто це для мене дуже, дуже суттєва взагалі подія. Хотіла б спробувати для того, щоб показати нашим дівчатам, які навчаються, в мене ж таки навчаються дефіле, щоб вони подивились, як я веду себе на подіумі також.
Організатори впевнені, ця світська подія дає можливість розкритися усім творчим рівнянам, поспілкуватися та зробити своє життя яскравішим. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.